Я подавав більше правок, колеги, але мене цікавить позиція, почути позицію комітету по двох. Мова йде про двісті тридцять дев'яту і двісті сорок шосту. Прохання подивитися обґрунтування, чому вони відхилені, тому що, про що йдеться? Йдеться про те, що інформацію про кібератаки хочуть зробити для громадян закритою і зробити інформацію з обмеженим доступом. Я не думаю, що закриття і приховування від суспільства інформації про кібератаки на державні реєстри або на інші інформаційно-комунікаційні ресурси держави вирішують проблему цих кібератак. І хотілося б почути аргументацію, для чого це робиться. Більше того, у наступній, наступному абзаці йдеться мова, що Кабмін буде у ручному режимі вирішувати порядок і підстави розкриття цієї інформації. Двома правками своїми я пропоную все-таки не приховувати від суспільства дані про такі інциденти і буду ставити на голосування чи не буду ставити на голосування ці правки, буде залежати від того, наскільки обґрунтовано вони були відхилені. Прошу комітет озвучити цю аргументацію. Дякую.
Позиція комітету, будь ласка.
Позиція комітету наступна. Значить, ці правки були відхилені, але вони були збережені в контексті наступному. Тобто про сам факт кібератаки, звісно, буде дозволено тій або іншій державній інституції повідомляти для суспільства. Про деталі кібератаки це буде вже врегульовано Кабінетом Міністрів України. Ми застосували той самий механізм, який ми з вами застосували, коли ми заборонили фотографувати під час кінетичної атаки, щоб в реальному часі ворог не міг відслідкувати наслідки відповідної атаки. Тобто про що ми кажемо? Якщо сталася кібератака, так ми про неї скажемо, але про механіку, про наслідки цієї кібератаки це вже буде врегульовано постановою Кабінету Міністрів.